А ви знали, хто був представником пізнього козацького бароко? Іван Григорович Барський, архітектор. До роботи архітектором служив у Київському магістраті. Побудував безліч оригінальних типів споруд у Києві та на межах України. Для його творчості характерні багатокомпозиційні прийоми, мальовнича пластика та рослинні орнаменти. В історію українського мистецтва він увійшов як архітектор-новатор. Був послідовником українського бароко, але в кінці своєї кар'єри почав будувати у класицизмі. Побудував у Києві трапезну церкву Софійського монастиря, міський водогін із фонтаном Феліціан, Покровську церкву, церкву Миколи Набережного, бурсу Києво-Могилянської академії, дзвіницю церкви Миколи Доброго, Кирилівську церкву, собор Різдва Богородиці, дзвіницю собору Різдва Богородиці. У 2011 році Національним банком України була випущена монета «Рід Григоровичей Барських». Помер у 1791 році.